Значить, сьомий урок креслення. І сьогодні ми поговоримо про оформлення документу креслення. Але перед тим, як ми продовжимо, підпишіться, будь ласка, на канал, а в кінці відео прокоментуйте, якби в разі чогось, на вашу думку, я не так сказав або щось випустив з уваги. Отже, оформлення документа креслення, відповідно, всі вимоги є описані в держстандарті, але з того, що постійно присутнє на аркуші, це рамка. Рамка оформляється наступним чином. Відступ від країв нашого аркуша до самої рамки зліва 20 мм, решта по периметру по 5. Якщо ми будемо використовувати горизонтальний, також у нас виходить зліва 20 мм. Значить, також у нас зліва 20 мм лишаємо і зверху, знизу і справа по 5 мм. Основний напис завжди у правому нижньому куті, в залежності від положення аркуша. Завжди. Значить, основний напис теж визначений державним стандартом. Відповідно від, скажімо так, від учбового закладу, від технікуму, який буде вас навчати, то вони використовують свій основний надпис, а також в різному літературах є весь список надписів, який вам буде знадоблятися для опису кількості деталей, елементи креслення. Якщо то складне креслення, деталь А, деталь Б, переріз такий-то, переріз такий-то. Все це треба буде описати в цьому основному надписі. Або деколи він навіть може бути цілий аркуш, це може бути весь оцей основний надпис, де ви описуєте детально все креслення. Але шкільний надпис виглядає саме так. Тобто його ширина буде складати 145 мм по ширині. По висоті він складає 22 мм. Значить, нижній рядок у нас ось цей складає 8 мм, висота цих двох рядків є по 7 мм висоти. Значить, тут ми маємо, де ми номер аркуша вказуємо, 20 мм, де масштабування теж 20 мм. І відповідно Наша дата. Тут АВО 15. Перший стовпчик складає 25 і середина у нас складає 30. Ще тут допустив помилку, тут не має бути оцих меж накреслено. Тому ми це зараз витримо нашою гумкою. Бо ще кажуть радирка, хто знає ще якісь назви ластику, то напишіть в коментарях. Значить, так, це ми підтерли. Так, значить, сказав, тут пишеться, допустимо, там назва учбового закладу, група, корпус. Ну, для прикладу, отакого. Значить, сьогодні ще ми над масштабуванням я би хотів зупинитися більш детально. Ну, як більш детально, просто яким чином, що, як прописується. Значить, дивіться, надпис. Якщо ми пишемо 1 до 1, тобто 1 відноситься як 1, це мається на увазі, що креслення виконується в натуральну величину. Тобто, якщо є у нас отака деталь, ми її пові, от вона цілком влазиться на наш аркуш, в нашу зону креслення в рамці, ми зможемо креслення цієї деталі або, для прикладу, теж цієї деталі, вони влазяться на аркуш, ми можемо креслити їх у натуральну величину. Відповідно, ми це мусимо вказати, що це є 1 до 1. Якщо ми маємо, скажімо, 2 до 1, це у нас йде вже масштабування збільшення. Тобто деталь настільки дрібонька, що ми мусимо її на кресленні збільшувати для того, щоб в адекватному обсязі передати інформацію про ту деталь. Тобто, там, допустимо, деталь має довжину 5 мм, якщо ми пишемо 2, ми її відповідно накреслили ще в раз так більшу, там сантиметр. Напишемо 4, 2 см, відповідно так само. Ну і деталь зменшення.
Зменшення — це коли деталь капець велика, виходить за межі нашого аркушу. Ми, відповідно, її масштаб зменшуємо, і в кілька разів ми зменшили масштаб, мусимо поставити цю цифру. От вона має метр, ми її звужуємо до 20 см. Так, то ми в 5 разів її зменшили, відповідно, ми мусимо написати 1 до 5, що ми змасштабували деталь. Розміри, відповідно, ставимо такі, як треба. Ну от, все, що стосується, скажімо, оформлення. Більше такого щось розказати надзвичайного не можу. Рамка має бути присутня, тому коментуйте, може, я щось пропустив. Ну, але в основному все передав. Наступне відео трошки пограємося в геометрію. Тобто покажемо, як ділити відрізок на парні і на непарні рівні частини, як ділити коло. Тобто ця річ теж, ну, потрібно знати у кресленні насправді. Тому всім гарного настрою, підписуйтеся і коментуйте це відео.